Привіт, це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Сьогодні ми граємо у «Обери одну кнопку». У вас є десять секунд на відповідь. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Ти хочеш приєднатися до цього фестивалю? Це червона рута. Ти хочеш співати з нею? Це Тейлор Свіфт. Ти носитимеш ці капці. Капці Грінч. Ти хотів би мати цей торт на свій день народження. Торт Острів. Ти хочеш з'їсти це морозиво? Домашнє морозиво. Ти хочеш заробити це в Майнкрафт? Секретний гараж Містер Біст. Ти хотів би отримати це безкоштовно. Безкоштовна подарункова картка Roblox. Ти хочеш бути такою людиною? Бути мільярдером. Ти залишишся в цьому готелі. Готель Мегаленд. Ти хочеш відвідати цей будинок? Будинок з привидами. Ти досліджуватимеш цю локацію. Прихований водоспад. Ти прикрасиш свою кімнату так. Усе в рожевому. Ти сядеш на цей унітаз. Золотий унітаз. Ти житимеш з цією твариною.
Тигр. Ти хотів би виконувати цю роботу. Прибиральник. Ти зіграєш у цю гру, щоб виграти п'ять мільйонів доларів. Гра в кальмара. Ти хочеш з'їсти це на вечерю сьогодні? Піца пепероні. Ти хотів би мати цю ексклюзивну сумку. Сумка телефон. Ти віддав би це своїй родині? Один мільйон гривень. Ти подорожуватимеш у це місце. Мальдіви. Ти хочеш прихистити цю тварину. Капібара. Ти насолоджуватимешся цим десертом. Брудне морозиво. Ти хочеш володіти цим рестораном? Макдональдс. Ти проведеш тиждень тут? На розкішній яхті. Ти залишишся в цьому готелі? Підводний готель. Ти отримаєш цю машину за один долар? Потворна машина. Ти носитимеш це взуття. Взуття обмеженої серії. Ти пообідаєш тут?
У розкішному обідньому місці. Ти хочеш мати ці навушники? Старі зламані навушники. Ти зробиш це за тисячу доларів. З'їсти найгостріший чіпс у світі. Ти житимеш у цьому будинку. Розкішний маєток. Ти хочеш володіти цим розкішним транспортом. Приватний літак. Ти хочеш, щоб ця кімната була твоєю? Ігрова кімната. Дякуємо за перегляд. З тебе вподобайка та підписка, а з нас нові виклики. До зустрічі!